Слава Всевишньому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Продовжуємо далі розбирати тему віри. Читаємо в 2 Петра, 1 глава, 10 вірш. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Амінь. І тут треба подумати і проаналізувати, яке покликання та вибрання ми утверджуємо у своєму житті. Ми на стороні добра чи на стороні зла? Бо покликання Ісуса Христа – це бути дитиною Божою, мати плід і успіх у духовному зростанні, мати життя вічне, бути віруючим і бути дитиною Божою. А обрання і покликання диявола – це лінивий і лукавий шлях, це гріховне життя. І дійсно, якщо наша думка вища Бога і Його Слова, якщо ми більше чинимо опір Божому Слову, гордимося, то ми не на правильному шляху, ми на шляху диявола, а він безумний, бо він пішов проти самого Бога. Адже написано, що якщо ми гордимося, то написано, що гордим Бог противиться, лиш смиренним дає благодать. Отже, ми або на стороні добра, або на стороні зла, третього просто не дано. І це можна оприділити по тому, чи ми з'єднуємося з людьми Божими, чи є однодушними, однодумними, чи працюємо для розширення Царства Божого тут на землі. Або гордимося і противимося зі своєю думкою, тоді не те ми покликання утверджуємо. Але як написано, що якщо ми отримали однакову дорогоцінну віру від святих апостолів, тоді ми, увійшовши у своє покликання, зберігаємо його, утверджуємо і зміцнюємо. І тоді наша віра міцнішає, і тоді ми ніколи не спіткнемося. Амінь.